Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Рома хоче дивувати суперників. Де Россі назвав якість Довбика, яка в цьому допоможе. Ванат став пріоритетом чемпіонів Італії. Скандал УПЛ. Вернидуб не потиснув руку Лупашкові. Реал вважає, що Лунін не підписав нову угоду через своє оточення. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Головний тренер Роми Даніеле Де Россі розповів про адаптацію Артема Довбика в стані римської команди. Довбик вийшов у стартовому складі на контрольний матч з Евертоном, і все пройшло добре. З ними можемо грати вертикально, а це саме те, що нам потрібно. Я завжди прошу команду саме про це. Тому що якщо у нас нікому розхитувати оборону суперника з глибини, наше володіння м'ячем і позиційні атаки, до яких ми вдаємося, стають стерильними. Ми маємо завжди бути готові атакувати суперника з глибини поля і дивувати суперника. Я задоволений предсезонкою, вона пройшла інтенсивно. Новачки допоможуть нам укомплектувати команду, яка і без того була сильною. Ми посилили не тільки основний склад, а й підвищили якість резерву. Цитує Де Россі Voice Giallorossa. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Інтер досі розглядає варіант підписання 22-річного нападника «Динамо», стверджує Ель Джорнале. Чемпіони Італії до закриття трансферного вікна хотіли позбутися Хоакіна Корреа. Втім, ніхто не поспішає купувати аргентинця з його річною зарплатою у 3,5 мільйона євро. Якщо Інтер таки звільнить місце, то спробує підписати Ваната, якого вважає перспективним і доступним активом. Нагадуємо, Владислав вихованець «Динамо». Його контракт з киянами чинний до 30 червня 2027 року. У доробку форварда 7 матчів за національну збірну України. Трансфермаркет оцінює його у 10 мільйонів євро. Одразу після фінального свистка арбітра наставник Карпат Владислав Лупашко підійшов до Юрія Вернидуба, аби потиснути руку після гри. Проте наставник Кривбаса пройшов повз візаві, одразу направившись до виходу зі стадіону. Додамо, що під час гри Вернидуб неодноразово емоційно реагував на падіння гравців Карпат, за що отримав попередження від арбітра. Нагадуємо, Карпати розбили Кривбас 3-0, а воротар левів Олександр Кемкін відбив пенальті в першому таймі.
Зараз Владислав Лупашка робить вигляд, що нічого не відбулося, і Юрій Миколайович його не помітив, але він прекрасно знає, що це не так. Вернидуб – емоційний тренер, але тут емоції ні до чого. Це нормальна реакція на слова та дії штабу Карпат під час матчу, особливо на епізод, який стався після третього голу. Я впевнений, що Юрій Миколайович гідний поваги і за те, що він досягнув у футболі, і за його чітку громадянську позицію. А ось декому ще треба багато чого доводити у футболі, хоча ніякі досягнення і статус нікому не дозволяють себе так поводити. Воротар Реала Андрій Лунін досі не підписав нову угоду з мадридським клубом. Як повідомляє портал Релево, в Реалі переконані, що затримка з підписанням нового договору викликана через оточення Луніна. Його агент Мендеш продовжує шукати кращі варіанти для українського вратаря, адже вже давно зрозуміло, що основним голкіпером Галактікос знову буде Куртуа. Лунін, у свою чергу, хоче отримати більше ігрового часу, але Анчелотті не збирається змінювати свого рішення. Нагадуємо, нова угода Реала з Луніним передбачає співробітництво до літа 29-го року. Іспанська Жирона відчуває кадрові проблеми через вірусну інфекцію, яка обрушилася на команду. Як виявилося, саме з цієї причини одразу 6 гравців каталонців не змогли взяти участь у суботньому контрольному матчі з англійським Борнмутом. Це український легіонер команди Віктор Циганков, а також Дані Ван де Бек, Крістіан Португес, Оріол Комас, Тоні Суарес та Валерій Фернандес. Участь усіх перерахованих виконавців матчі першого туру чемпіонату Іспанії сезону 24-25 з Бетісом, який відбудеться цього четверга, перебуває під великим питанням. Головний тренер англійського Борнмута Андоні Іраола поділився думками щодо молодих футболістів клубу. Багато гравців у нашій команді є досить молодими. Один сезон в англійській прем'єр-лізі, особливо для молодих гравців на зразок Мілоша Керкеза, Іллі Забарного, Алекса Скотта, Данго Аутарі, може змусити футболістів значно покращитися, і я очікую, що вони зможуть підвищити свій рівень. В сезоні 23-24 Ілля Забарний провів 42 матчі на клубному рівні, відзначившись одним забитим м'ячем. Портал Трансфермаркет оцінює вартість 21-річного центрбека у 32 мільйона євро. За підсумками минулої кампанії Іллю Забарного було номіновано на потрапляння в офіційну команду сезону англійської прем'єр-ліги. Президент Полісся Геннадій Буткевич звернувся до команди після перемоги над Шахтарем у матчі другого туру чемпіонату України. Після гри Буткевич зайшов до роздягальні Полісся, щоб подякувати футболістам і тренерському штабу за неочікувану перемогу над Шахтарем. Керманич житомирського клубу пообіцяв гравцям п'ятикратну премію за вдалий результат у протистоянні з гірниками. Два слова, 5 преміальних, сказав Буткевич в етері клубного телебачення Полісся.
Український форвард Кривбаса Денис Устименко продовжить кар'єру в Карпатах, повідомляє офіційний сайт левів. 25-річний футболіст виступатиме за команду Владислава Лупашка на правах оренди до кінця сезону 24-25. Нагадуємо, Устименко вихованець донецького «Металурга», грав за Кам'янську сталь, Олександрію та Минай. У складі Кривбаса з літа 22-го року. Зі збірною України Ю-20 ставав у 19-му році чемпіоном світу під керівництвом Олександра Петракова. Трансфермаркет оцінює його у 350 тисяч євро. Бразильський півзахисник львівського Руху Талес Бреннер невдовзі стане гравцем японського клубу Касіма Антлерс, повідомляє Тато Таке. За інформацією джерела, перехід 26-річного футболіста відбудеться на правах сезонної оренди, за яку японці заплатять 400 тисяч у валюті. Також в орендній угоді буде передбачена опція викупу. Варто зазначити, що Касіма Антлерс є найтитулованішим клубом в історії Японії. Наразі команда після 26 турів посідає друге місце в турнірній таблиці місцевого чемпіонату. В сезоні 23-24 Талес Бреннер провів 25 м'ячів на клубному рівні, відзначившись 5 забитими м'ячами та 3 гольовими передачами. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку і підписку.